Міркування про те, чи Фібі здоровий персонаж в серіалі «Друзі». Огляд психотерапевта. Поїхали. Їй взагалі не соромно бути собою. Цей персонаж з хорошою єбанцой, але що саме цікаве, їй своїм характером, своїми проявами взагалі дуже ок. Другий факт. Фібі максимально чесна в стосунках. Якщо їй щось не подобається, вона відверто про це каже, але без зла. Вона каже це природньо, що їй не ок. Третє. Фібі довго не тримає зла на своїх друзів, вона дозволяє людям бути неідеальними. Четверте, Фібі бере відповідальність за свій вибір. Якщо вона щось робить, це не її змусили, це вона прийняла рішення так вчинити. П'яте – це творчість. Ці дурацькі пісні, її шалений гумор, її <laughs> надзвичайні дикі фантазії. Вона використовує це як ресурс. Завдяки цьому вона навчилась проживати, це відчувати, смакувати життя. І це прям вона дуже круто вміє робити. Шосте. Фібі любить життя. Вона вміє помічати маленькі радості. Вона вміє тішитись вообще з будь-якої ерунди і дрібниці. Тобто вона не жениться за чимось таким надзвичайно великим, неосяжним. Вона вміє мацати оці маленькі дрібниці і вміє цьому прям щиро радіти. Вона легка до такої взаємодії прикольної. І сьоме, моє надзвичайне любиме, вона опанувала свій травмівний досвід. Вона не цурається себе, вона приймає себе в тому, і вона може з цим обходитись, говорити про це, сумувати про це, але це її не травмує. Вона прожила це, вона дозволила цьому бути. І це прям офігезна її суперсила. А з вами я, Olena Komisaruk, ваш психотерапевт. Я тут для вас.